Сучасний світ тісно пов'язаний з поп-культурою. У ньому музика посідає одне з найважливіших місць. Двома найпопулярнішими музичними жанрами є реп та поп. Без сумніву, ми всі чули Kanye West, Tentacion та Snoop Dogg та багато інших артистів. Але якщо я вам скажу, що всі ці пісні – обман, і вісімдесят відсотків цих треків не писали ані самі виконавці, ані їх бітмейкери. Ви запитаєте мене, що? Якого біса? А я відповім. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році французький композитор П'єр Шефер записав декілька шумів природного походження на магнітну стрічку і став обробляти ці невеличкі шматочки звуків, зациклювати, змінювати тональність, прискорювати і сповільнювати. Така музика повністю змінила уявлення людей про пісні. Пізніше, у сімдесятих роках, метод обробки окремих невеликих звуків з метою створення частин пісні став популярним серед реперів США. Реп тоді навіть ще не був репом, це була музика гетто. Серед криміналу, безробіття та хаосу темношкірі музиканти писали римовані фрази на соціально-політичні теми. Оскільки в них не було музичних інструментів, тому що не було грошей, вони прийшли до геніального рішення. Вони брали свої улюблені пісні, вирізали з них окремі частинки, трохи змінювали їх та поєднували їх між собою. Таким чином, як з пазлів збиралась зовсім інша картина. Тепер такий метод називався семплінг, від слова семпл, зразок. І репери використовували цей метод дуже майстерно, міксуючи абсолютно різні жанри. Таким чином створювали свіже, ритмічне звучання. Ну а зараз семпл – це основа майже кожного відомого поп-треку. Так-так, практично сімдесят відсотків всіх пісень, що ви чуєте зараз, це семпли. Не вірите? Візьмемо, наприклад, найпопулярніший хіт дві тисячі дев'ятнадцятого року. Цікаво, звідки ж гітарна основа треку? Взята вона з пісні відомого рок-гурту Nine Inch Nails. Ну і давайте візьмемо щось свіжіше, а саме подругу, про яку в мене вже є відео на каналі, Doja Cat.
Bitch, I said what I said. I'd rather be famous instead.
Ну і послухаємо оригінал. Деякі артисти і зовсім зробили семплінг основою свого фірменного стилю. Безперечно, майстром семплінгу є Kanye West. Він міксує абсолютно різні стилі від соулу до року. За основу свого найвідомішого треку він взяв семпл з пісні Afro America і доповнив її легендарною рок-піснею twenty-first Century Schizoid Man гурту King Crimson. І вийшла всім нам відома композиція Power.
Stop tripping, I'm tripping off the power.
Ви запитаєте, то що, вся моя улюблена музика – це плагіат, обман і в ній нема нічого оригінального? Звісно, ні. Семплінг потребує великого досвіду композиторства. Не кожен зможе поєднати шматочки треків в цілісну нову мелодію, та ще й так, щоб це звучало круто. Безумовно, такі пісні реально працюють, їх слухають мільярди людей. І якщо б не цей метод запозичення мелодій, хто знає, що б було з музикою, можливо, вона взагалі вигоріла. Не було б прогресу. І ні, я не заклікбейтив вас написом на прев'ю про обман. Звісно, сучасна музика – це обман, але обман метафоричний, тому що не кожен знає про семплінг і не здогадується, що його улюблена пісня – це шматки інших пісень. Ну що ж, тепер буде знати. Підпишись на канал, адже саме твоя підписка робить випуск контенту можливим. Став лайк та пиши коментарі. На все добре і йди вже до біса.